Привіт! Сьогодні будемо проїжджати уровні на такій машинці. Бачите? Їдемо, все, проходимо. <clears throat> Мені трошки незручно їхати. О! Ну, та, трошки щось мені незручно. Давай повертаємо. Треба мені тако все в таймінг повертати, а це дуже сложно. В таймінг треба мені ще й повертати. Я зараз впаду. Ні! А як? Ми розпанувались на тому самому місці, де ми були. Але це зато круто. Треба на ті червоні штучки не наступати, я вже поняв. Акуратно! Та на! Ого, а я ж. Будь ласка. Їдемо назад. Їдемо полегонько. Полегонько. Що ти так їдеш швидко? О! А чого ти їдеш назад? Почекайте. Все, їдемо. Я думаю, що я вже не повернуся ніяк. Хлоп. Ой-ой. Ти тільки не торкайся. Чекай. Не їдь. Чого ти їдеш? Приїхав. Чекай. А як тут підняти? Почекай. А якось ту штуку підняти? Чекай. А во! Вже поняв. Як опустити? О, бачу, все. Це я вже з цю штуку розібрався. Мені треба вниз. Вниз. Ще чуть-чуть вниз. Все нормально. Я так зробив, би мені було легше проїжджати уровень. <clears throat> Не їдь у мене. Ну я тобі кажу, не їдь. А я перший приїду. А він вже поїхав. Кінчиком зараз, напевно, доторкнуся і полечу десь в космос. В небеса. <gasps> Ай, ай, о, ем, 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 ем. Фух. Я думаю, що я вже доторкнувся. <gasps> Йо-моє. <clears throat> Їдемо. Хух. Так, їдемо далі. Вау. Вже крутіше стає.
Йоми. Є, проїхали. Та як? Ну ще чуть-чуть лишилося. Та ну. Хлопчику, їдь, їдь. А як ти так швидко проїжджаєш, скажеш? Може, він вже навчився це грати. <gasps> Ви просто подивіться на це колесо. А! А! Йо-моє. А! Та ну! Я можу тільки уперед їхати. І я можу ще й, напевно, і взад їхати. То чого не та? То чого не доторкаєшся? Бо я це трішки підняв. Опа, проїжджаємо. Опа. Оп, оп, оп. Їдемо. <gasps> Ю. Полегосенько. Давай, все. Будь ласка. Та ні! Ні, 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 ні. Фу, я проїхав. Дивіться, що вона там робить. Та то нереально. Ви бачите, що там нереально приїхати? Там все нереально. На що ви туди поїхали? А ти скочив, як зайчик-побігайчик. О-о-о, а як мені проїхати? Як мені проїхати тут? А, я зараз. А. Чекай, воно у мене піднято, та? У мене. Та ну. Підняти. Все, підняв. А що ви так сильно? О Боже. Як ви так піднімаєте? Ну як ви піднімаєте? Ну ви ж летите в космос, що ви так сильно піднімаєте цю штуку? Треба бачите, як я треба. Бачите, треба тако легонько підняти, а ви дуже сильно і твої ви падаєте. <clears throat> Давай, давай. О боже. О боже. Як це вообще? О боже, це що таке було? Тут якийсь гелікоптер полетів, чи що? Ого. Тут всі такі летючі, придучі.
Ні, чекай. Треба чуть-чуть вище підняти. І це так буде легше приїхати, так? Так, це так буде легше приїхати, може. Бо я не буду бачити і того я трошки підняв. Ого, це що за невидимка їде? Дівчинка. Я програв, напевно. Або і ні. Дивіться, як я так приїхав. Хух, я приїхав. Ого, а тут буде сложно. Тут буде дуже сложно, я так думаю. Ну та, тут буде сложно. Тут вообще, мати Боже. Як, що це таке було? Ви це бачили? <gasps> Йо-моє, це що за мною тільки що було? <clears throat> Чекай, я перевірю, який. Все добре. Можемо їхати. Безкінечність я зробив. Намалював своїм грузовиком безкінечність. Але це невидимий безкінечність. Я думаю, що я вже впаду. Йому, тут треба трішки підняти. О, все, підняв. Ого, а як тут приїхати? Зараз, може, якось приїду. Може, якось приїду. Давай швидше їдь. Ну давай. Що ти не їдеш? Їдь. Скільки я на тебе буду чекати? О Боже, тут якась пробка. Подивіться, скільки там цих грузовиків. Це просто якісь. Яй-яй-яй, ну це капець. Подивіться, ну це просто армія якихось грузовиків. О, нарешті вже їде цей пацан. Ненормальний. А, о. Тут треба чуть-чуть підняти. Ого. Ще чуть-чуть підняти. І все буде нормально.
Опускаємо. Нормально? Ні, чуть-чуть вверх. Ні, чуть-чуть вниз. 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 Що не працює? О-о-о-о! Як тут вообще проїхати? Подивіться, я чуть не доторкаюся до цього. Не доторкаюся. О, ти вже приїхав? Ого! Що ти так? Стріляй! Та ну майже! Ну як? Піднімаємо. Ну як, ну там капельку лишилось? Їдемо. Їдемо акуратно. Їдь давай. А-а-а. А-а-а! Та як? А як то проїхати? Та ну що це таке? Як мені перевернутися? Як мені перевернутися? Що це сталося? О, перевернувся. Підняти. Це зараз так буде довго. Що це так вже зависає? Ви це бачите? Ого. Тут якийсь гелікоптер прилетів на Гаїті. Подивіться, я можу через них їхати. Через гелікоптери можу їхати. Чи через такого гелікоптера зараз помру. А як? А як? А як? Та ну! Що це сталося? <clears throat> Будь ласка, я вас дуже сильно прошу. Ну чого я падаю? Коли ну, оцей етап, напевно, що нереально пройти.
Це його так взагалі нереально пройти. А! Ну що це таке? Ні, ну я просто в шоці. Що це? Що це? Що це таке? Я просто в шоці. Ні, ну я просто в шоці. Що? Капець. Що, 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 що? Будь ласка. Ой-ой, підняти, підняти. Фух. Підняв. Треба ще. Та-та ще. Ще. Ні, ще не треба. О, вже треба. Ще, ще. Оп, приїжджаємо. Приїжджаємо. Є! Будь ласка, ну ще чуть-чуть лишилося, а я не можу. Будь ласка, давай. Давай. Ха-ха-ха. Ти зараз відскочиш. Бачили? Тут треба знижити. Бачите? На картинці. А! У! Є! Є! Прийшли! Уху! Давайте тепер тут. Нарешті я це вже прийшов. Тут я так бачу, тут ось ці грузовики не можуть прийти. Ого, а тут сложно. Тут сложно, я би і сказав. Треба тако дивитися. І це так буде зручніше. Як ти так газуєш і не падаєш? Ти що? Ти що, якийсь магічник, передічник? Ні, але ось тут як приїхати? У мене є питання. Оу, є, приїхав! Як? А як я так приїхав? Давай. Їдемо. Полегонько. Дуже-дуже полегонько їдемо. Є! Приїхали ж знову. Я це з другого разу зараз, напевно. Я маю це прийшов. Ні, ну бо це дуже сложно, і того я так думаю. Тут взагалі подивіться, яка траса малюсь. З цього боку і з цього боку подивіться. Це капець. Це таке враження, що я зараз в реальності так їду, і я би так впав. І я би так впав дуже сильно. І заболіло мене так.
Ну, але як оце во проїхати? Оцей етап. Йоми, в мене колесо з'їжджає. В мене колесо. Почекай. Йоми. Давай, є! І останній. Я тут був впав на останньому. Але вже, напевно, не впаду. Є, я не впав. Ой-ой. Ой-ой. Так. Є! Приїхали. Ого! Це що таке було? Мати бо. Давай. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Та ну давай, давай, давай. Є! Приїхали. А як тут? А як тут? Йо-моє, тут нереально. Тут просто нереально. А де проїхав? А як? Оце я майстер якихось рівнів. О, тут зараз проведеться піднімати, так? Бо я буду відскакувати. Чекайте, мені цієї штуки не треба. Давайте ось так. Чуть-чуть треба вниз. Вниз, вниз. О, вниз. Тепер ще вниз. А, почекайте. Тепер ще вниз. А, я засильно упустив. Та а як? Та це якесь чудо. Та як? Ну я не можу це пройти. Ай. Ні, тут треба було підняти. Тут треба було підняти. Давайте це піднімемо або опустимо. Що сталося? Що сталося? Що це таке? Фух, все. Я думаю, що я вже не спасусь. О, привіт! А я хочу теж червоний грузовик. Вау! Будь ласка. Будь ласка. Ні, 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 ні. Ні, в мене вже колесо з'їжджає. Аж о, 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 є, є. Yes. Ага. Піднімаємо. Ні, ні, треба ще підняти.
Вниз. Вниз. Є, проїхали. Тепер їдемо вперед. О. Го. А, та я! Та ну це. <clears throat> Ого. Ні, давайте вже щось прощатися там, давайте будемо. Бо це якось довго. <clears throat> Я тут в грузовику. Всім па-па!